Татті! Місіфу, що ти будеш пити?
Я буду чай з молоком, будь ласка, і два кубики цукру.
Чудово! Додамо молочка і цукру.
Дякую, дорога Лілі.
Завжди, будь ласка, Місіфу.
Невже ти не розумієш, спускатися небезпечно?
Так, але я хочу подорожувати світом, розумієш, і побачити багато-багато нових речей.
Але не можна, Фуфику. Мені дуже шкода.
Нічого страшного, але хіба ти сама не уявляла, як це буде?
Ні, Фуфику, не можна. І взагалі час відпочивати. Сподіваюся, ти побачиш гарні сни, Фуфику.
Подивлюся, що відбувається на світі. Вау! Як гарно і цікаво там! Лілі, мені час повертатися додому, бо Татті хвилюватиметься.
Добре, Місіфу, а завтра ви повернетеся?
Звичайно, до завтра.
До завтра, Місіфу. Час прибрати усі свої іграшки в коробочку. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Упс, що це за звук був? Можливо, якась мишка чи що? Додому. Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. А!
Що це таке? Мені страшно.
Подивимося, чим я можу себе захистити. Це допоможе. І мітла теж. Виходь, хто б ти не був, я тебе не боюся.
Привіт!
О, о, ти наче з книжок.
Ні-ні-ні, я справжній. Я єдиноріг. Мене звати Фуфик.
А мене Лілі. Гайда я покажу тобі свій будинок.
Мені подобається твоя шапка.
<laughs> Який ти смішний. Це не шапка, це каструля. <laughs>
Фуфик! Фуфику, куди ж ти дівся? Фуфику! О, ні, він втік. Я маю знайти і повернути його, доки не пізно. Дивись, Місіфу, ця хмара виглядає як кролик.
Ага, дійсно схоже.
Татті, Татті, заповни мені цей кошик морквою, будь ласочка.
Добре, Лілі. Трес, тріс, трас, цей кошик заповниться морквою враз.
Велике дякую.
Схоже, вона поспішає.
Дивися, Татті, рожева хмара. Так дивно.
Де? Де? Я не бачу.
Татті, Татті, можеш, будь ласка, заповнити мій кошик знову?
Так, трес, тріс, трас, цей кошик заповниться морквою враз.
Лілі, а нащо тобі уся ця морква?
Немає часу казати, Місіфу, я поспішаю.
Татті, тобі не здається, що Лілі сьогодні якась дивна?
Знаєш, Місіфу, ти маєш рацію, бо Лілі не дуже й любить моркву. Хм, це так дивно.
Я тут, Фуфику. Їж.
Ням-ням-ням-ням. Мм, яка смачна морква. Ням-ням-ням.
Дякую тобі, велике Лілі.
Ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням.
Ой, кошик порожній, а я все ще голодний.
Ням-ням-ням-ням.
Цей кошик неймовірно смачний.
Ой-ой, ти з'їв мій кошик. Думаю, варто приготувати щось на кухні. Будь ласка, не їж нічого більше, добре?
Я постараюся, Лілі. Я такий голодний, а цей стіл виглядає дуже смачно.
Подивимось. Ой, схоже, в мене нічого нема.
Привіт, друзі. Я принцеса Хмарка. А я Татті. А це Місіфу.
І що ж принцеса Хмар тут робить?
Розумієте, мій єдиноріг Фуфик зник, і мені потрібно його знайти, доки не стало занадто пізно. Ви часом його тут не бачили?
Ні, єдинорогів не бачили, але Лілі трошки дивнувата сьогодні, так, Татті?
А хто ця Лілі? Лілі – це моя сестричка. Хм, тепер я розумію, навіщо уся ця морква була. Я здогадуюся, де їх шукати. За мною. О, ні, здається, він голоднішає, треба поспішати. А що не так з голодом? Насправді я не знаю чому, але, але кожного разу той, хто спускається з хмар, стає дуже-дуже голодним і починає їсти усе навколо. Камені, дерева, усе, що знайде.
О, ні, тоді нам точно треба знайти вашого єдинорога.
Так, інакше він з'їсть увесь будинок і нічого по собі не залишить. Тоді біжімо.
Лілі! Лілі!
О-о! Біжи, Фуфику, ховайся! Йой! А де мій стіл?
Вибач, Лілі, я його з'їв.
Не страшно! Ти головне зараз біжи і ховайся, бо вони йдуть по тебе.
Мені здається, це гарне місце, щоб сховатися. Дивися, Лілі.
Чудово виглядаєш, прям як одна з моїх ляльок. Не рухайся.
<laughs> Не буду. Дивіться. Ай-яй-яй.
Залишилися тільки маленькі ніжки стола.
Фуфику, Фуфику, де ти?
Тихо.
Лілі.
Замри, не рухайся.
Лілі, ти часом в кімнаті не ховаєш єдинорога?
Ні-ні-ні, Татті, тут немає єдинорогів. Якщо я побачу, скажу.
Хм, Лілі, у тебе що, нова іграшка? У тебе раніше її не було.
Ні-ні, Місіфу, тобі здається.
Фуфику, он ти де?
О-о, нас розкрили, Лілі.
Лілі, брехати недобре.
Вибачте, будь ласка, але вона така мила.
І Лілі теж дуже мила. Ми можемо її залишити? Ні, Фуфику. Вона живе тут, а ти не можеш з нею лишитися, тому що з'їси усе навколо.
Але я не хочу залишати Лілі.
Лілі, ти зможеш відвідувати наш палац тоді, коли тобі захочеться.
Ура!
Ура!
Яка гарна ідея!
Яка гарна ідея!